Майнкрафт, але я не можу здобувати блоки двічі. І тепер я не можу навіть здобути це дерево двічі. Це капець просто. О, це ж Dead Inside курочка. Здорово. Ой. І я хз навіщо, але давайте добудемо дерева. Ну і все, на цьому все дерево закінчилось. І зараз було б офігенно знайти село. Адже моя ціль незмінна, а саме знайти один діамант. О, ягідки, але тільки одна штучка. Black Pencil? Але стривайте, технічно ж смерека і дуб — це різні дерева. Тобто зараз я можу здобути дуба? Nice, я не помер. Але правда, який сенс, якщо я зможу здобути тільки одне каміння? Чорт! Але поки що всі мої надії на селище. Я ідіот, я просрав свої ягідки. Стривайте, там селище! Офігеть, тут ще одне селище поруч. Боже, я сподіваюся, тут буде кузня. О, але там є голем. Nice. А ще в мене немає хавчику. Зашибісь. Так, і кузні тут, на жаль, немає. Е, куди? Ні, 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 будь ласка, ні. Фух, це було дуже близько. О, хавчик, по-моєму, він трохи злий. Три заліза, nice. І тепер давайте змайструємо верстак. І що ж, це перший і останній раз, коли я можу поставити його. Все, залізне кайло готове. Тепер можна відправлятись на пошуки діаманта. Та це жесть, скільки вас тут? Все валимо просто. Так, кріпер, тільки не зараз. Йо, тут скелети! Ні, півтора сердечка, ну. Та ви що?